Доброго вечора, друзі! І з вами знову канал Сільське подвір'я. Як і завжди, уже йду з роботи. Не йду, а можна сказати, що повзу. Якби робота є робота, але ця жара, неймовірна жара, добиває всіх нас. Ну, якби дякувати Богові, не знаю, видно, не видно, у нас трішки похмарилося і від цього ще гірше стає страшніше. Запитаєте, чому страшніше? Та страшніше тому, що після такої жари у нашому регіоні завжди тягнеться шлейф злив. На завтра, на понеділок, п'ятнадцятого липня, обіцяють грози шістдесят відсотків. Ну, надіємося, що не буде все так страшно, хоча дощику дуже треба. Але надіємося, що все обійдеться без пригод. Жара втихла вже, вже на вулиці пів десятої, тобто двадцять один тридцять, може вже й далі, бо я додому не йду, а повзу, як я говорила. Ну, якось так. Дасть Бог дочекати до завтра. Завтра маю вихідний і маю дуже-дуже важливу справу. Надіюся, у нас усе вийде. І надіюся, що я вам про все розкажу по порядку. Тільки б усе вийшло. Ну, звичайно, я не люблю перебігати наперед, і я не люблю висвітлювати події життя моєї сім'ї. Ну, чомусь я така людина, що я не люблю, коли копаються у моїй брудній білизні. Ну, якось так.
Бачите, йду з горба. Що це? Алича. Бо я вже й не розумію, що це. Алича опадала, бідна, від граду. Але ще трішки є. Ну, кисла, напевно. Кисла, напевно, страшне. А може і ні. Але побіля дороги її спочатку треба помити, бо вона ось така грязна. Хоча, друзі, згадую, як колись ми малими дітьми все їли грязне і ніхто не мив. Чи то була полуниця, чи то була помідора, чи огірок, без різниці, без різниці. Ми все тягнули до рота, брудне, не брудне, прямо з грядки, і ніхто не хворів. Зараз не так. Ну, пішла я додому. А ви разом зі мною, звичайно. Комарі. Комарі вже печуть, так що я побігла. Я ранком показувала, що у нас тут було дорогу розмило. Зараз не маю можливості вам показати, бо вже того яра нема. Ось тут був дуже глибокий яр, вода вирила. Глибиною, напевно, у коліно. А це з ліса тут вода валила. Ранком я це все показувала. Ну, загорнули нам дорогу, дякувати Богові. Ну і добре. Дай їм Боже здоров'я людям, що працюють так. Поті чола, жара не жара. І працюють. Ой, так. Добре, друзі. Пішла я додому. Суха дорога і приємно йти. А коли почнеться болото, почнуться дощі, отоді починаються мої ходіння по муках, по болоті. Ну нічого. Як каже мій чоловік, що я у нього жінка сильна і все буде добре. Щось трішки підхмарується. Ну, може, може, збереться. Дай Бог, щоб був легонький. Так, пішла. Ось так, друзі. Ось такий починається тунель зелений додому. Колись була худоба, тримали в кожній хаті корову, кози.
Це все обгризалося, з'їдалося і нічого не заростало поверх голови. А зараз що? А зараз нічого. Корів нема, немає кому пасти. Ото, що люди обкосять, виріжуть, щоб машини не дряпало. Ото і на тому, як то кажуть, дякую. І на тому спасибі. Багато всього рослинності сохне, жара неймовірна. Ну, вечір то інакше, а вдень, вдень то просто як у чані. Ось так, друзі. Все. Зараз ще трішки і буду вдома. Ще трошки. Ще декілька десятків метрів і вже ось там, там моя хата. Всім гарного, спокійного вечора. Дякуємо Богові за все, що для нас робить. Дякуємо Богові завжди. І все у нас вдасться. Бережіть себе і своїх рідних. Мирного нам неба.